Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як дітки у орхідей. Всі ми знаємо, що дітки у орхідей з'являються як на цвітоносиках, так при кореневій діточки. А сьогодні я зібрала для вас всі орхідейки, в яких зараз на даний момент є діточки, а в деяких екземплярах навіть їх по дві. І хочу сьогодні розповісти вам, в яких випадках наші орхідеї видають ось таких чудових малюків. Друзі, я знаю, що для вас ця тема актуальна, тому що сама була дуже спочатку нетерпляча, і коли бачила у різних орхідейних групах, у різних відео на YouTube, що у певних людей з'являються діточки, і їх дуже багато, мені самій не, ну, дуже кортіло, щоб мої орхідейки також мені давали діточок. І так як я ще не розуміла, чому в одних людей ці орхідейки видають діточок, а у інших ні, тому, як кажуть, Google нам в допомогу, але я більшість інформації черпала із YouTube, то, звісно, в пошуку я вбивала, як і, можливо, багато хто з вас, як отримати дітку у орхідеї. Знаєте, мені постійно вибивала одна і та ж сама майже інформація, що діточку можна отримати за допомогою цитокінінової пасти. Всі ми знаємо, що це гормональний такий препарат, якими обробляють сплячі почки на цвітоносиках, і через деякий час з'являється діточка. Але я вам скажу, що я так помоніторила інформацію, зважила всі за та проти, і відсортувала, знаєте, так, інформацію, і зрозуміла, що не у всіх випадках від, від цієї гормональної пасти отримують діточок. Буває, що після обробки сплячої почечки з'являється цвітоносик і орхідейка цвіте. А навіщо обробляти орхідейку цим препаратом і лишній раз стимулювати її на цвітіння, якщо орхідейка тільки-но відцвіла і їй потрібен той період спокою, під час якого вона набирається сил для нового цвітіння. Тож, в цьому випадку я поки що з цим питанням відклала його на потім. Плюс до всього, я зовсім недавно переконалася в тому, що ця цитокінінова паста – це є реальне зло, а коли воно, ну, коли ось цей препарат потрапляє до рук ем, недосвідчених таких людей, то це зло у такому подвійній дозі, можна так сказати. До чого я це все веду? Знаєте, бувала я якось в гостях у однієї моєї знайомої, тож, звичайно, у нас почалася тема про те, ну, про орхідеї, як, який догляд і так далі. Вона знає, яка у мене колекція, так як буває у мене вдома, і е, запитала мене поради, що підійди, подивися, що з моїми орхідеями не так. Друзі, у мене був шок. Реально, у мене був шок. Коли я побачила, чудові були рослини, орхідейки із розповіді моєї знайомої, їм було по шість-сім років. Це були нереальні такі слоники, у яких було по вісім, сім, дев'ять пар листочків, ну нереально великі. У мене поки що таких, мабуть, і немає. Це посадочки були у три та п'ять літрів горщики. Це видно було, що це були здорові, живі такі рослинки. І я побачила, що листочки звисають, мов ті ганчірки, над горщиками. Звичайно, я підняла горщик, коренева система, її там не було, все згнило, все там, ну, це просто був жах. Але при цьому на цвітоносиках було по чотири, п'ять, три діточки. І таких орхідей було сім або вісім. Мене, ну чесно, у мене просто емоції переповнювали, тому що я е, зрозуміла, в чому справа. Я побачила, що ця паста просто стікає по тому цвітоносику, і, звичайно, моя подружка не дотримувалася всіх інструкцій, які були вказані на етикетці цього препарату, де виробник попереджає і вказує, як правильно це робити. Звичайно, всі норми були порушені, і цієї пасти було дуже багато нанесено на цвітоносик, і надмірна кількість цієї пасти, звичайно, погано вплинула на подальший розвиток самих здорових орхідей. І що я вам хочу сказати, що не варто ризикувати вашими здоровими дорослими рослинками, яким вже по декілька років, в які ви вклали дуже багато сил, щоб отримати, ну, там декілька діточок, яких ще потрібно знову прикласти зусилля, щоб доростити до таких розмірів. Я одного цього не розумію. Орхідейки з часом самі випускають діточок, і навіть не одну, по дві або, або більше, але на це потрібен час. І дивіться, я хочу зараз на прикладі своїх орхідей показати вам, з яких причин орхідейки можуть видати цих діточок. Ну, дивіться, ось тут орхідейка Нарбони. Здорова рослинка. Зовсім недавно я її пересадила. Вона в мене майже цілий рік цвіла, без перестанку, я не могла її пересадити. Потім вона залишила три квіточки. Я думаю, все, зрізаю і е, пересаджую. Так, і було, вона дуже швидко пішла, бачите, е, в ріст. Е, з радістю прийняла нову посадочку, нарощує новий листочок, і цей цвітоносик був більший, але вона мені одразу після пересадки видала була цвітоносик. Але я хотіла, щоб вона відпочила і легко прийняла нову посадку. Я зрізаю невеличку частинку з цвітоносика, це цвітіння я також зрізаю, і залишаються ось одна спляча почечка і ось інша. І що ви думаєте, через деякий час бачу, вона знову пробуджує мені сплячу бруньку, і через деякий час я побачила, що це не цвітоносик, а діточка. І якщо ви згадаєте мої попередні відео, в яких я розповідала, що в яких, ну, чому я не зрізаю цвітоносики під саму основу орхідейки, то ось вам живий приклад того, що я вам розповідала у попередніх відео. Якщо вам цікаво, пройдіть, я залишу посилання під відео. І ось ви можете побачити, що в моєму випадку орхідейка і пробуджувала почку для цвітіння, і видала на ній діточку. Тому, якщо комусь не подобаються ось, ось ці е, палички, які залишаються від цвітіння, але хтось дуже хоче отримати діточку, то не зрізайте їх, будь ласка, і орхідейка е, може видати вам у будь-яку мить ось таку малесеньку рослинку, і у вас тоді буде також діточка. Повністю здорова рослинка, нічого з нею поганого немає, просто вона так вирішила видати діточку. Так, друзі, дивіться, є у мене ще ось такі дві орхідейки, вони також з діточками. Ось дивіться, це орхідейка Піксі, вона, друзі, постійно цвіте. Вона настільки чудовий сорт. Купувала колись оціночкою з поганою кореневою, але коли вперше побачила, як вона гарно цвіте, була дуже рада. Вона мені, після того, як я, ну, як я її врятувала, як вона активно почала відновлюватися в мене, вона мені видала прикореневу діточку. Я ще на той час не розбиралася, Дають орхідейки діточки, не дають. Який тип цвітіння? Ну, ні, ну, не розбиралася майже ні в чому. Мені головне було, щоб у мене була орхідейка і щоб я навчилася за нею доглядати. Потім одного разу я в одній групі у Facebook побачила, що одна дівчинка також виклала, що у неї ось така сама орхідейка дуже пишно цвіла. Моя також цвіла, до речі, на два цвітоносики, один я вже зрізала. Що її орхідейка видала також на цвітоносику, але в неї, мабуть, була просто більших розмірів орхідейка і було більше пар листочків. І у неї, пам'ятаю, як були два цвітоносики, так на тих цвітоносиках були ось такі малесенькі діточки. Не було прикореневих, а було м, саме на цвітоносиках. Мені здається, цих діточок було, здається, п'ять. Три на од-, на одному цвітоносику і два на іншому. Це було настільки гарно. Я, друзі, тільки бачила стільки діточок на орхідейці Еквестріс. Також, хто не знає, як цвіте Еквестріс, можете вбити в пошуку і вам всю характеристику, весь опис Google видасть. І Еквестріс також дуже такий сорт, який любить давати діточок. Також випустила орхідейка цвітоносик, а вона не видає один або два, вона їх видає в залежності від розмірів самої рослинки. Вона їх видає і три, і чотири, і два. І після кожного цвітіння на кінчику цвітоносика орхідейка видає по декілька діточок. Ну це, знаєте, таке враження, ну, неймовірне, коли бачиш стільки малесеньких орхідей на ось такій мамі орхідейці, скажімо так. Тож, друзі, як в цьому випадку, так в цьому. Це орхідейка у мене тут Роттердам, вона також у мене недавно, ще немає навіть і місяця. Я після адаптації одразу її пересадила, так як корінчики пішли в активний ріст, у орхідейки була хороша коренева система, і я її пересадила. Дивіться, друзі, через три або чотири дні, ну вже не пам'ятаю, десь так, після пересадки вона видала мені ось таку красуню діточку. Також буде прикоренева. Прикореневі діточки, друзі, дуже швидко розвиваються, вони дуже швидко ростуть, тому що вони набагато більше забирають сил із основи самої орхідейки, ніж коли орхідейка ростить діточку на цвітоносику. Я вже неодноразово так дивлюся, що набагато швидше такі орхідейки розвиваються. Тож, друзі, до чого я веду? Що ось ці дві орхідейки, я їх тому розповідаю про них разом, тому що це, ці орхідейки підпадають під ту категорію, в якій орхідейки в даному випадку, ось ці дві, дають діточки, тому що це така особливість сорту. Як Піксі, так Роттердам, це їхня особливість сорту. Тож, друзі, якщо ви дуже хочете отримати діточку, а ваші орхідейки їх вам не дають, можете спокійно Купити собі той або інший сорт, переважно можете перед цим проаналізувати, який саме сорт вам подобається, замовити той або інший сорт, і ці сорти орхідей будуть давати вам безмежну кількість діточок, тому що це така особливість сорту. Так, друзі, є в мене ще ось такі орхідейки, і в цьому випадку тут нарушена точка росту. В цьому випадку у нас тут це орхідейка Рубі, також мультифлорка. Вони у мене були дві в одному горщику, я їх відсадила. Вони обидві синхронно випустили мені були цвітоносики, але ось цей екземпляр випустив мені цвітоносик з точки росту. Не знаю чому, але ось так. Потім вона довгий час стояла, без змін, вона відцвіла, і я постійно чекала діточку, де вона з'явиться. І зовсім недавно, на днях, я поливала свої орхідейки і бачу, що, ось бачите, так були листочки, і я, я їх розрізала посередині і розвела ось так по крайчиках, але не зривала. І бачила, що там щось пробивається і не може пробитися. І тому я зробила ось, ну, вимушена була зробити ось такий крок, розірвати ось ці два листочки. І нарешті я побачила від неї діточку. В цьому випадку також цю орхідейку чоловік разом ще з однією орхідейкою купив у нашому місцевому супермаркеті по знижці. Вони були відцвівші, їх довгий час не оцінювали, але одного чудового дня він пішов до магазину і побачив, що нарешті їх оцінили. Але, друзі, ви подумаєте, що на перший погляд здорова орхідейка, ніяких там відхилень немає, цвітоносику з точки росту немає, навіть цвіте. Ось це орхідейка пульсація. Вона, до речі, у мене ароматить. І що, до якого висновку я дійшла? А до того висновку, що цю покупочку мені чоловік зробив взимку, і цієї зими вже пройшов рік з моменту, коли він мені її придбав. І вона за цей рік не видала мені жодного листочку із середини, при тому, що вона дуже активно всередині нарощує, ось зараз вам покажу, кореневу систему. Бачите? А ми чудово знаємо, що коли у нас корінчики в активному рості, то орхідейка і сама розвивається, випускає нові листочки і так далі. Але вона листочки мені не дає, а випустила ось таку красуню діточку. Вона також, можливо, два тижні як з'явилася, і подивіться, як вона вже виросла. І мені здається, що так як це була зима, можливо, її неправильно полили або капнули всередину воду, і той листочок, можливо, якщо він там і був, він згнив. І знаєте, буває так, що я бачила в магазинах, коли орхідейка повністю здорова, і коренева, і листочки, але е, бачила вже декілька разів, що всередині центральний листочок був такого коричневого кольору. І це, друзі, буває тоді, коли м, саме всередину потрапляє крапелька води, вона там застоюється, звичайно, там ніхто ж не, не просушує точку росту. І буває так, що навіть один раз бачила, що просто беруть ось так і висмикують саму середину, і, звичайно, той центральний листочок вже там згнив, і тим самим орхідейка вже не буде нарощувати листочки, тому що точка росту нарушена, і все, орхідейці залишається тільки давати діточок. Тож, друзі, ось ці орхідейки у мене потрапляють під ту категорію, що орхідейка видає, може видати також діточок, коли у орхідейки або цвітоносик з точки росту, або точка росту нарушена. Тож, друзі, також вас прошу, якщо ви хочете мати багато діточок, а якщо бачите в магазині цвітоносик з точки росту, можете спокійно купувати таку орхідейку, вона навіть на неї в магазинах роблять хороші знижки. Можете спокійно придбати собі ось таку орхідейку із цвітоносиком з точки росту. Все, за ваші гроші, будь-які примхи, так можна сказати. І ще є, друзі, у мене три одразу орхідейки, які, можна сказати, такі слоники, такі дорослі, такі вже, знаєте, адаптовані. Ось зараз вам всіх складу спереду. У них, до речі, дуже гарна коренева система. Вони в мене знаходяться такий вже хороший проміжок часу. І дивіться, в цієї орхідейки одразу дві діточки, а не одна. Ось одна з цієї сторони і ось інша. І, до речі, ця орхідейка цвіте. І щоб ви подумали, цвіте не мама, а цвіте діточка. Так, друзі, цю орхідейку також я купувала колись із цвіташкою, вона у мене не цвіла. Я не знала навіть, як вона цвіте. Одне я знала, що це не біла орхідейка, тому що по забарвленню листочків я вже якось, знаєте, трохи навчилася розрізняти, ну, яким приблизно кольором орхідейка буде цвісти. Але коли я побачила, що у орхідейки трошки такі листочки із таким відтінком фіолетовим, то одразу зрозуміла, що це однозначно буде не біла орхідейка, хоча і білі я дуже люблю. Дивіться, як вона гарно цвіла. Ось таким приблизно кольором були всі квіти, як зараз з цієї сторони, але вона вже довгий час квітне, тому відтінок трошки вже змінився, і вона стала досить такою блідою. Тож, друзі, Тут також у мене, дивіться, які вже слоники, і мама, і дитинка. Тут також вже навіть не зрозуміло, де мама, а де дитина. Ці три орхідейки я б віднесла до тої, до тієї категорії, коли орхідейка здорова, коли, коли у неї є достатньо сил, щоб і себе прогодувати, скажімо так, і виростити ось цих чудових малюків. Все залежить від стану ваших орхідей. Не потрібно вимагати від них більше, ніж вони можуть дати на даний момент. Спочатку м- забезпечмо орхідейки всім необхідним для того, щоб вони чудово врослися всередину посадки, чудово там розвивали свою кореневу систему, листову масу. І дивіться, цим моїм слоникам менше двох років. Але бачите, їм все подобається. Вони у моїх умовах навіть почали розмножуватися. І вони знають, що, наприклад, ось вони зараз цвітуть, і навіть квітучими я їм додаю, ну, додаю якісь певні такі підкормки, щоб їх, їхню життєдіяльність я підтримую. Після цвітіння вони також отримують порцію всіх необхідних мікро- та макроелементів. І орхідейка, знаєте, ну, спокійна, вона знає, що все в неї буде, вона здорова, і все. І вона спокійно може видавати діточок. І які ми робимо висновки? Ось ці три екземпляри видали діточки, ну, діточок, тому що вони вже досягли певного такого віку, вони здорові, вони дорослі. Ось ці дві орхідейки – це особливість така сорту, який любить діткуватися. Ось тут у нас, ну, так орхідейка захотіла. Після пересадки, можливо, також після пересадки ця орхідейка отримала певний який, ну, якийсь стрес, можливо, на неї повпливали і температурні режими, тому що ця орхідейка повністю також здорова, але вона захотіла видати діточку. І ці, друзі, орхідейки підпадають під ту категорію, коли у орхідей порушена точка росту. Все, друзі, робіть висновки самі. Цитокінінову пасту прошу ось цю гормональну гидоту не використовувати. Хочете діточок? Прошу на вибір. Як я вже сказала, або купуємо орхідейки із особливістю, які люблять діткуватися, або купуємо орхідейки із цвітоносиком із точки росту, або піклуємося, доглядаємо за своїми орхідейками і чекаємо, поки вони досягнуть певного віку і дадуть вам ось таких здорових, красивих діточок. Все, друзі, як завжди, бажаю вам тільки здорових, пишних орхідей і до зустрічі!